Сьогодні ми з вами дізнаємося багато нового і цікавого про добре відомому вам мешканця нашого краю. Про кого піде мова, вам підкаже загадка. Не звір і не птиця, всього боїться. Половить мух і в воду плюх. Хто це, діти? Так, жаба. Що в загадці навело вас на думку про жабу? Жаби живуть у річках, озерах, ставках. Жаби зимують у компаніях на дні водойм або де-небудь під камінням. Скажіть, чи знаєте ви, як ми дихаємо? Я вам нагадаю, вдихаємо повітря носом, набираємо його в легені і видихаємо. Ось і жаби так само, але тільки не взимку. У стані зимового спокою вони дихають не легенями, а шкірою. Послухайте приказку. Перший грім розв'язав язик жабам і зозулям. Діти, як ви гадаєте, що означає вираз «розв'язав язик»? Це коли після мовчання починають говорити багато, або як жаби співати. На совість голосно і старанно. Послухайте. І скажіть мені, вам сподобався спів чи ні? Все в природі створено не випадково, і кожне створіння має право на життя. Я впевнена, що ви любите природу. Дітки, я дуже буду рада побачити і ваші фото із спостереженням за жабою. Чекаю, до нових зустрічей!